Тепер будемо молитись молитви на оздоровлення. І запрошую вас попросити Бога в своєму серці, попросити за себе, за рідних, близьких, за тих, кого знаєте, хто потребує. Можемо зараз в своєму серці перед Богом цих людей собі згадати і попросити за них. І також, звичайно, просимо за всіх наших воїнів поранених і також всіх наших мирних мешканців, які постраждали внаслідок цієї війни. Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога і Отця, і що Ти є тут посеред нас живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити, і Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, пробач мені всі мої гріхи, провини і опущення, особливо подолай мені всі мої погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз в моє життя і залишитись назавжди зі мною, як і Ти обіцяв, отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю в Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя. Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який Ти маєш для мого життя у цьому світі і у вічності. Я приймаю план любові і спасіння, який має для мене Отець. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я міг догодити Тобі в усьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я був. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи Ісусе і Боже, бо Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, обмиваючи Твоєю спасаючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця.
Вірю, що в цю хвилину я отримав духа усиновлення, я був наново народжений як дитина Твого Небесного Отця і люблю Його як свого вічного Отця. Ісусе Христе, всемогутній Боже Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймаємо Тебе як Спасителя, тому що джерело безкінечного життя і здоров'я є в Тобі, в силі Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті, я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе Господи, спаси мене і забери від мене всякий смуток, щоб я міг радісно прославляти Твоє святе ім'я Відкупителя і Визволителя Всесвіту, і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спаситель, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе, прийди, зціли мене, спаси мене, звільни мене від злого. Господи Ісусе, я вірю, що просто зараз Ти звільнив мене від усякої немочі, я дякую Тобі. Ісусе, мій Господи і Боже, я також прошу Тебе зціли кожного, хто страждає. Молись за мене, о свята Діво, розпрости свій плащ захисту наді мною. Амінь. Господеві помолімся. Владико Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, і підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості. Бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за свою благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, вуст, язика, горла, шию, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні і наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Господеві помолімся. Господи Боже наш, Ти той, який прийшов в цей світ, щоб дати нам нове життя. Ти той, який прийшов, щоб дати повноту життя. Ти є лікар душ і тіл наших. Тому взиваємо, просимо, кличемо до Тебе. Боже наш, в ім'я Ісуса Христа, нехай прийде Дух Твій і увійде в наш розум, наше серце, нашу душу і тіло, і визволить нас від усякого гріха, від усякої хвороби, від усякої залежності, від усякого злого.
Нехай благословення і зцілення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, зійде на нас і перебуває завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зараз буду благословляти мощами святого Йосафата. Ми підходимо так само, як і зазвичай підходимо, тільки що скажу про два слова про нього. Це святому, який помер мученицькою церквою, єпископ, архієпископ, який помер мученицькою смертю вже 400 років тому, наш український святий. Його тіло є нетлінне, його тіло знаходиться в соборі Святого Петра в Римі. Там в соборі є багато таких престолів, де можна молитися літургію, службу Божу. І в одному з престолів покладено всередину туди його тіло. Нетлінне тіло, нетлінні мощі. Те, що його тіло нетлінне, є свідченням, ще одним свідченням великої Божої сили і також того, як людина з'єднується з Богом, як людина прагне бути з Богом настільки сильно, що аж тіло перемінюється. Аж тіло перемінюється. От. Тому він є великим прикладом для всіх нас, наш рідний, дорогий святий, і нехай він, за його молитвами, це є тут, бачите, всередині там його частинка така є. Нехай за його молитвами, його заступництвом буде зцілений наш розум і наше серце. Вас благословляю, а ми ще в процесі, в той час заспіваємо пісню, прославимо нашого Бога.